Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сердечно вітаю вас. У цьому ювілейному році, присвяченому надії, ми розмірково роздумуємо над зв'язком між Воскресінням Христа і викликами сучасного світу. Тобто, Нашими викликами, іноді навіть нас хоче запитати Ісус Живий чому плачеш, кого шукаєш? Адже виклики не можна подолати самотужки, а сльози є даром життя, коли вони очищають наші очі і звільняють наш погляд? Євангеліст Йоан звертає нашу увагу на деталь, якої ми не знаходимо в інших євангеліях. Плачучи біля порожньої гробниці, Магдалина не відразу впізнала воскреслого Ісуса, а подумала, що це сторож саду. Насправді, вже розповідаючи про поховання Ісуса. На заході сонця у Страсну п'ятницю текст був дуже точним, а на місці, де його розіп'яли, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ще нікого не ховали. Там, оскільки це був день Пасхи юдеїв, і гробниця була поблизу, поклали Ісуса так завершується у тиші суботи та красі саду. Закінчується драматична боротьба між темрявою та світлом, що спалахнула зрадою, арештом, покиданням, засудженням, приниженням та вбивством сина, який, полюбивши своїх, що були у світі, полюбив їх до кінця. Культивувати і доглядати сад. Це первісне завдання, яке Ісус виконав. його останні слова на хресті. звершилося. запрошують кожного знайти те саме завдання, своє завдання. Тому, схиливши голову, він віддав духа. Дорогі брати і сестри, Марія Магдалена тоді не помилилася, вважаючи, що зустріла сторожа саду. Вона мала насправді знову почути своє ім'я і зрозуміти своє завдання від нової людини, яка в іншому тексті Йоанна говорить. Ось я роблю все новим». Папа папа Франциск в інцикліці Лаодатосі вказав нам на надзвичайну необхідність споглядального погляду. якщо людина не є сторожем саду, вона стає його руйнівником. Отже, християнська надія відповідає на виклики. Перед якими сьогодні стоїть все людство, зупиняючись у саду, де розп'ятий був покладений як насіння, щоб воскреснути і принести багато плоду <кій> Рай не втрачений а віднайдений. Смерть і Воскресіння Ісуса є основою духовної екології. Поза якою слова віри не мають впливу на реальність а слова науки залишаються поза серцем Екологічна культура не може зводитися до низки термінових і часткових відповідей на проблеми. Що виникають у зв'язку з деградацією навколишнього середовища, вичерпанням природних запасів і забрудненням, вона повинна бути іншим поглядом, мисленням, політикою, освітньою програмою, стилем життя і духовністю, які формують опір. Тому Ми говоримо. Про екологічне навернення, яке християни не можуть відокремити від того повороту, якого вимагає від них наслідування Ісуса. про це свідчить обертання Марії, повернення Марії, того великоднього ранку. Тільки через навернення за наверненням ми переходимо з цієї долини сліз. До нового Єрусалиму. Цей перехід, який починається в серці, є духовним, змінює історію, зобов'язує нас публічно, активує солідарність, яка відтепер захищає людей, і створінь від жадібності, вовків, ім'я і силою, ангя пастаря. Таким чином, сини й дочки. Церкви можуть сьогодні зустріти мільйони молодих людей та інших чоловіків і жінок доброї волі, які почули крик бідних із землі. І це торкнулося їхніх сердець. Є також багато людей, які прагнуть через більш безпосередній зв'язок зі створінням нової гармонії, яка приведе їх за межі багатьох розривів. З іншого боку, Небеса розповідають про славу небеса оповідають славу Божу, і діло рук його проголошує твердь небесна: день дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку. То не слова, то не мова, яких би голосу не було чути. по всій землі залунав їх звук. На край світу їхні слова, Дух Святий, нехай дасть нам здатність чути голос тих, хто не має голосу. Тоді ми побачимо те, чого не бачать очі, той сад або рай, до якого ми йдемо, лише приймаючи і виконуючи кожен своє завдання.